Згадати у піснях легендарного співака та композитора. Попри наліт шахедів, тривалу тривогу у столиці відбувся триб'ют-концерт «Найкращі пісні Миколи Мозгового». Уже в одинадцяте його організувала донька маестро Олена Мозгова. Продюсерка прагне дати нове звучання пісням, які продовжують жити після смерті батька, й тішиться, що молодь їх співає з особливою жагою. Як завжди, програма була насиченою. На одній сцені майже сорок виконавців, початківців і суперзірок. Все на власні очі бачив Даниїл Самсонов.
Рідні друзі, щиро вітаю, щастя й долі.
Востаннє він співав на цій сцені п'ятнадцять років тому. Стільки часу минуло, відколи з життя пішла легенда – співак, композитор, патріот Микола Мозговий. Але його хіти живуть і збирають аншлаги у Палаці «Україна», яким він керував аж до смерті. Це вже одинадцятий концерт пам'яті народного артиста, який організовує його донька, продюсерка Олена Мозгова. Пісні маестро співають сорок виконавців, початківці та відомі зірки.
Ти образ див, то, що я люблю.
Хітом «Грай, музико моя» концерт відкриває Тіна Кароль і сам Микола Мозговий. Звукорежисерам вдалося поєднати запис його виконання із живим співом артистки.
Грай, музика моя, багаття чарівне.
Співачка каже, цієї миті відчувала, ніби Микола Петрович стоїть поряд, а ще переживала, бо пісні Мозгового серед найскладніших для виконання.
І це виконання сьогодні було для мене дуже хвилюючим. Перший раз, коли я починала записувати, в мене йшли і сльози, і мурахи. Це настільки було зворушливо, те, що ми можемо за допомогою штучного інтелекту поєднати ем, епохи музичні і, і це відтворити на сцені.
«Край, мій рідний край», «Материнська любов», «Минає день» – ці та інші всенародно улюблені пісні незмінні у триб'юті щороку.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Та крім хітів, щоразу є пісні, які отримують геть нове звучання. Марта Адамчук погодилася на експеримент виконати «Коло вогню» у стилі французького вальсу.
Оте коло Наталії, коло вогню, лиш не дай йому, Господи, пасти дочасно.
Увагу. Я рада, що я її, я її кожен рік виконую і доношу до людей, тому що е, вона дуже Ну, представте, ти думаєш, що тебе любов спопелить, а ти хочеш, щоб воно тебе спопелило. Краще вмерти від любові, аніж згаснути без неї. Це дуже красиво, це прям геніальна пісня.
Микола Мозговий – автор понад сотні хітів та один із найулюбленіших українських виконавців. Його ім'я поряд із Володимиром Івасюком і Назарієм Яремчуком. Пісні, які він написав, давно стали історією. Та завдяки молоді, яка їх виконує, ця історія живе і набуває нової популярності.
Знов я у гори йду, а назустріч потоки мов роки.
Я щаслива, що його пісні живуть. Тому що всі кажуть, ось краще, ніж він, не заспіває. Та не заспіває, ніхто ж не змагається. Це ж не змагання. Він співав по-своєму, він автор-виконавець. А, але я завжди кажу артистам, співайте по-своєму. Це не караоке, ви не маєте співати як оригінал, ви маєте співати як ви.
Пісні Миколи Мозгового викликають сльози і усмішки у глядачів. У залі традиційно аншлаг. Концерт перервала двогодинна тривога, але і її перечекала публіка, бо надто любить творчість маестро.
За щирість.
Вони на довгі роки.
За любов до України. Вони відгукуються в серці кожного українця.
Тому що це пісні мого дитинства, які я знаю на пам'ять, їх досі люблять і знають мільйони українців.
Даніл Самсонов, Дмитро Матиєнко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.